Сі Цзіньпін, він міг би відмовитися від цієї поїздки? Ну, просто хоча б задля того, щоб, ну, не тиснути руку воєнному злочинцю.
Ну, звичайно, міг би, міг би, але Китай же не підписував якби, Римський статут, тому в даному плані, ну,
Знову ж таки, перемогли свої інтереси.
з точки зору, з точки зору формальностей, тут проблем не було. Але, що найцікавіше, все рівно Китаю було незручно. Все рівно, в якому, в якому плані? Подивіться, як це відкоментовувалось китайською стороною. Що вони за справедливість і за справедливий розгляд суду. Тобто все рівно, не дивлячись на те, що вони не підписали цей Римський статут, все рівно вони будуть оперувати, в тому числі і його там результатами, і відповідно ордером, який видано на Путіна. А на Путіна ордер видано зараз безстроково, як сказав е, генпрокурор ем ка ес. Тому в даному плані я думаю, що все рівно Китаю буде складно з тієї точки зору, що хоча Китай не підписав, але вибачте, але підписали і ратифікували сто двадцять три країни в світі. В тому числі серед них є учасники ШОС, в тому числі серед них є учасники БРІКС та інших, е, мається на увазі, інших е, міжнародних організацій, які сьогодні створюються на альтернативу, там, на противагу Сполученим Штатам.
Так, до речі. І Китай це розуміє. Організації.
Відповідно, Китай зараз максимально, ну я б не сказав, що коректно, але він говорить тими сентенціями, які дозволять в разі чого, якщо позиція Китаю зміниться, то так само легко, знаєте, еволюціонувати і мігрувати в бік там того, що їм буде корисно на конкретний момент. Але Росія цього не розуміє. Вони, наприклад, почитали український оцей план, так званий мирний план по Україні та те, що представили китайці.
Ми, до речі, так, давайте тоді до нього.
Я його неправильно назвав українським, звичайно, там, там немає, по суті, України з точки зору духу.
України, так.
Але, тим не менш, він виписаний таким чином, я, коли його перший раз читав, я розумів, що зараз його легко трактувати як проросійський. Бо там, наприклад, пункт стосовно поваги до суверенітету абсолютно всіх країн, а питання, а з якої там часової точки ми будемо це рахувати? Чи ми будемо рахувати це з точки зору там до початку широкомасштабної війни, чи зараз?
До початку, та, широкомасштабної війни.
А якщо зараз, то очевидно, з точки, ну, там, з логіки Китаю, тоді ті захоплені території окуповані Росією і внесені в їхню конституцію, з точки зору Росії, це вже там їхній суверенітет. Тобто є низка таких питань, які все рівно змушують, з однієї сторони, росіян погоджуватись на вимоги Китаю, тому що за це вони отримують певні, знаєте, геополітичні, ну, такі
Угу.
Я б не сказав, що досягнення, але анонси, будемо казати так, анонси, що Росія не втратила себе взагалі, не скотилася вниз.
Вниз. Я тут просто одразу хочу сказати, ви ж подивіться, як вони це трактують на своїх зомбоящиках. Я дивилася пропагандистські канали, тобто їхня риторика яка? Вони, значить, висвітлюють це таким чином, що це, ну, просто мега-подія. І подивіться, як добре, що якщо в Україну їде Байден, то до нас приїхав сам Сі Цзіньпін. І це перша його поїздка там після переобрання. Тобто це настільки важливо для нас, і вони це подають так, що от тепер ми не одні, тому що нас підтримує ціла країна така величезна, як Китай, і для нас це дуже добре, і пропагандисти зараз вони просто б'ють себе в груди і насміхаються навіть з цивілізованого європейського світу, мовляв, що нам до тих ваших санкцій, що нам до тих ваших ордерів і так далі, якщо до нас приїздить сам Сі Цзіньпін. Тобто вони це прям, знаєте, так возвеличують.
Знаєте, коли імператор приїжджає там до своєї челяді, реакція не така бурхлива, навіть те, як це подає зараз російська пропаганда через федеральні канали. Коли я дивився цитати китайської Сі Цзіньпіня, які транслюються на російських федеральних каналах, і просто там цілі хвилини там віддаються, там гарно все так пронімовано, з інфографікою, все як треба, от, то, звичайно, питання виникає, а до чого ж сама Росія дійшла? Бо весь цей шлях, в якому вони зараз опинилися, це ж фактично Мюнхен дві тисячі сьомого року, коли Путін вперше заявив, пам'ятаємо, своя історична промова була, де Путін в цій промові піддав ревізії, власне, там, першість Сполучених Штатів у світі і почав говорити, що ми хочемо будувати багатополярний світ. Але тоді, в дві тисячі сьомому році, він же представляв Росію як одного з активних акторів цього процесу, розумієте? Що багатополярний світ, де Росія буде відігравати свою особливу роль. Але що ми зараз бачимо? Що з дві тисячі сьомого року е, війна в Грузії, е, восьмий рік, е, там серпень місяць, далі е, анексія української території, Криму, розпалення Донбасу, врешті-решт війна широкомасштабна з дві тисячі двадцять другого року. І вони за цей період дійшли до того, що Росія замість особливої якоїсь ролі стала китайською бензоколонкою.
Давайте так,
Просто китайською бензоколонкою. Все.
е, коли росіянам вже можна починати вчити китайську мову?
А вони її вже вчать. Я вам хочу сказати, до речі, що вони її не просто вчать, погано вчать, до речі, але навіть туристично тепер вони починають їхати активно в Китай, бо всюди практично їм закрито абсолютно.
Тобто вони розуміють вже. Так, а куди їм ще їхати? Так, ми ж розуміємо, що їм Ні, ніде не раді просто.
Але ж, знову ж таки, обмінюйте на юані все. І тепер в Росії, я так думаю, скоро в всіх обмінниках юані з'являться активно.
Юані. А це, до речі, знаєте, мені здається, Сі Цзіньпін теж це продумав, тому що все ж таки якось утвердиться їхня національна валюта, і для них це теж на руку.
Ну, поступово юань він укріплювався. І ми знаємо, що він навіть на світовому рівні був визнаний як однією з резервних валют. Водночас він так і не став вільно конвертованим. Хоча там, здається, ще в дві тисячі тринадцятому році а, китайська влада ставила собі за мету а, зробити юань вільно конвертованою, так, наприклад, як там долари і так далі.
Тобто зараз у них непогані шанси.
Ну, я б не сказав, що непогані шанси, але це знову ж таки це крок до укріплення, відповідно, китайської фінансової системи, те, що вони роблять.
Системи.
А де ж тут Росія? Знову Росія просто буде як е, певний об'єкт цієї політики.
Тут, до речі, знаєте, хочу зацитувати, мені дуже сподобалась фраза ваша, вислів. Подивилася ваш блог останній, і прямо, знаєте, російські матрьошки остаточно забули ніжки Буша і навернулись у віру в китайську лапшу на вухах.
Так, я поясню цю фразу, бо насправді ми не до кінця усвідомлюємо роль Заходу для Російської Федерації і збереження Р Ф. Захід все робив після розпаду Радянського Союзу, щоб зберегти Російську Федерацію. В той час, коли в Україні підписувались документи, в тому числі і Будапештський там меморандум стосовно ядерної зброї, те, що ми бачили там по роззброєнню і так далі. С Ш А вкладалися в російську економіку. І так само вони надавали максимальну гуманітарну допомогу. Чому, власне, я згадав ці ніжки Буша? Бо це якраз один із таких яскравих виявів допомоги Заходу, яка так була необхідна Росії в тих дев'яностих роках.
Момент.
Але Росія це все забула. Вона це не просто забула. А, до речі, я нагадаю, що в кінці дев'яностих років Путін навіть пропонував Росії приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто навіть такі плани були. І не було того ж протистояння. Але буквально там за сім років, знову ж таки, згадуємо той Мюнхен, все змінилося. І деструктивна, проактивна політика Російської Федерації привела до нинішнього моменту. Чому саме лапша китайська на вухах? Бо, зрозуміло, повертаючись до риторики китайців, вони вам завжди будуть говорити позитив, приємні слова, те, що вас максимально схилять на їхню сторону. Водночас китайці е, Я не хочу сказати нічого поганого, але фіксуємо політику певних подвійних стандартів. Це така риса загальна і дипломатична, і політична, і не завжди слова співвідносяться з ділом. Це не є погано, не є добре. Це просто особливості е, східної, китайської е, політичної культури.
До речі, просто хочу уточнити про риси. Мені цікаво, як би ви охарактеризували сьогодні взагалі Сі Цзіньпіня, от як китайського лідера, яким ви його бачите? Ну, зважаючи на те, що було ось переобрання його, і ми розуміємо, що він диктатор, і плани у нього, мабуть, ще не на один президентський термін.
Ну, якщо Путіну радять там Петро Перший, Єкатерина Друга та Іван Грозний, як це там казали, правда, я думаю, що із десь їхньої там психлікарні. Але е, у Сі Цзіньпіня все-таки, е, очевидно, теж є історичне бачення власної ролі по відновленню величі Китаю. Бо насправді, насправді, ну подивіться, от весь світ, який жив уже там за результатами Другої світової війни, побудову е, всієї там вертикалі, те, що ми бачили там на чолі з ООН, е, весь акцент було зроблено на е, євроатлантичному просторі, е, там Global South е, і там азійські країни, вони завжди були десь як ну, тими ж самими об'єктами вже політики, яка генерувалась в тому ж самому Нью-Йорку. Але ж, знову ж таки, К Н Р їм десятки років. Все-таки це ж результати їхньої там війни всередині Китаю, але мається на увазі, що з п'ятдесятих років двадцятого сторіччя вони поступово, поступово е, піднімалися з колін, спочатку з точки зору економіки, що у нас, до речі, дуже сильно дивувало, коли, а як це так, комуністичний режим, але водночас ідуть до ринкових механізмів. Але, тим не менш, це спрацювало і в свій момент. Але, тим не, ну, фактично, зараз Китай виходить на ту стадію, коли він хоче показати, що він може не лише е, бути прикладом економічного успіху, але й геополітичного. Саме тому вони зараз полізли активно там, е, взяти там, в науку, е, в освоєння космосу. Це в тому числі і питання і військове, звичайно, там не лише те, що вони там ставлять плани свої там про місяць і так далі. Але ми ж розуміємо, що ці проекти – це певний реверанс до холодної війни і протистояння С Р С Р і С Ш А там в шістдесятих роках, там п'ятдесяті, шістдесяті роки. А, але Все рівно Китай зараз хоче показати, що зміщується центр впливу. Ну, в принципі, це і відбувається, бо візьміть там і зверніть увагу на Тихоокеанський регіон. І те, що зараз підписується з Австралією, там, з Великобританією, Сполучені Штати, оцей недавно договір про е, численну кількість атомних підлодок, які, е, цих, ці човни, які будуть побудовані, це ж все робиться зараз на противагу Китаю. Е, водночас зрозуміло, що Сі в цій всій е, структурі себе зараз бачить, все-таки, я думаю, певно, як продовжувачем імператорських традицій, як продовжувачем безперервної китайської влади протягом п'яти тисяч років.
Тобто амбіції в нього такі.
Вони ніколи не роблять зараз там політики там, проамериканської чи там, не знаю, там, проросійської. У них завжди йде власна китайська чітка політика. А,
Але дивіться, просто якщо ми розуміємо, що да, в них є такі амбіції, ну, конкретно, якщо говоримо про Сі Цзіньпіня, рік майже мовчали. Ну, не було якоїсь такої ствердженої позиції Китаю взагалі щодо цієї війни російсько-української. Чому тоді? Що чекали? Такого результату, як зараз, побачили, що саме тепер, коли Росія, вочевидь, вже дійсно близька до остаточної поразки, вони зрозуміли, ось, ось він наш вихід, наш шанс, і з'явилися на міжнародній арені.
ну, по-перше, звичайно, вони вичікували, бо треба було послаблення Російської Федерації і подивитися, власне, куди це все вийде. Бо все-таки сприйняття Китаю незалежної України, ну, скажімо так, не завжди є таким, як ми його бачимо, як суверенна, там, незалежна територія. Я не говорю зараз про офіційний рівень, але, ну, якщо там говорити там, у пересічних китайців, все-таки багато хто плутає стосовно до цього часу, відповідно, Україну, Росію. Те, що ми, пам'ятаєте, на початку ще двохтисячних років, коли ми казали, що ж таке Україна, це там Кличко, Шевченко і так далі.
Шевченко.
З китайцями теж є такі там нюанси до цього часу, але тим не менш. Усі ж були власні внутрішні проблеми. В нього було, ну, у нього був певний опозиційний рух всередині, який намагався його змістити і не дати можливості переобратися на третій термін.
Угу.
І йому треба було внаслідок кризи коронавірусу, яка дуже сильно вдарила по Китаю. До речі, в Китаї через коронавірус, його наслідки, зменшилось на двісті мільярдерів, менше стало.
Представляєте, наскільки просів, відповідно, рівень е, забезпечених китайців. І це, звичайно, це там мало певне невдоволення всередині самого Китаю. І все рівно Сі переміг внутрішню фронту, будемо це так казати.
Тобто він просто цей весь час займався своїми, можна сказати, внутрішніми проблемами.
Внутрішнім та він закрився, але коли він відчув силу, він побачив, що зараз Захід починає буксувати. Буксувати в якому плані? А, окремі там партнери, союзники кажуть, у нас там вже недостатньо сил, а, можливо, десь давайте там на переговори йдіть Україна, можливо, ще щось. Ну, ми бачимо, ці різні розмови йдуть там в певних європейських країнах, але тим не менш ми все рівно тримаємо зараз єдність, що найголовніше. Але це ж все бачить відповідно Сі. І з іншої сторони, російська економіка далі завалюється через введені санкції, особливо після чергової там хвилі з п'ятого лютого, коли були введені чергові цінові обмеження.
Чергові санкції. І попри те, що як би вони там не казали, що їм байдуже до цих санкцій, ми ж бачимо, що насправді картина зовсім інша.
Та вони впливають просто катастрофічно на федеральний бюджет Р Ф, і ці всі дані є, вони показані.
Ми це бачимо, так.
І що б Путін не казав на а, федеральному зібранні, отам вісімнадцятий, здається, в нього спіч був, чи ще якийсь. Представляєте, вісімнадцять разів виступати в якості президента. Та в Україні вже, я не знаю, скільки помінялося з другого президента, з Леоніда Кучми, весь цей період. Представляєте, а у них все Путін тільки один а, раз Медведєв, местоблюститель, прийшов, трошечки побув і назад.
Медведєв. Ну, е... Підписуйтеся на наш канал, натискайте на дзвіночок і залишайтеся в курсі всього важливого.